Доброго дня. Дивіться, ми от наше лімкумчелло робимо з такого кумквату. Це прямо росте в Італії. Ми в Італії, ми сьогодні в Італії. І ми от зриваємо собі. Сьогодні я собі тим займуся. Ну, так для мене готують отаку партію. І от такі лимони, дивіться. То ми в дворі просто, ми зараз собі рвемо ті лимони. Дивіться, бачите, які тут лимони? От з тих лимонів якраз і виходить, дивіться, яка шкірка і які лимони самі. Сам рецепт лімкумчелло є в мене на сайті, на Ютубі. Ви можете перейти, можете подивитися. Я думаю, що слідкуйте просто за каналом і ви побачите, що то можна зробити. Ну, лімкумчелло, отакий кумкват можна купити і в магазині. Но він дорогий трошки. Тому краще вам мати знайомих в Італії. Так, ми вийшли трошки вище, вилізли. І бачите, дивіться, ви берете, якщо кумкват, якщо вам повезе і ви будете в Італії, беріть такий трошки вже більш стиглий. Тому що тут є, якщо ви їдете та якби довго, то можна брати отакий трошки вже, який ще зеленкуватий, але він, поки ви приїдете, він вже дойде. А так ви беріть отакі. І оці, от іменно такого штибу кумкват, він коли розрізається, він дуже добрий. Ви будете мати, типу, просто суперове лімкумчелло. Рецептура є, ну кумквату даєте мало по відношенню. Ну, там подивитеся вже саму рецептуру. Так, Таня, улибочка. Молодець. То мені жінка допомагає. Вона в мене така відповідальна. Так що майте на увазі, що ви п'єте таку дуже якісний лімкумчелло. Так, наш урожай буквально за 15 хвилин. Дивіться. Цілий кульок великий лимонів. Такі лимони. Бачите, яка шкірка має бути? От іменно має бути така шкірка. Тоді суперово виходить напій. І кумкват. Бачите, ну, ми взяли його тут трошки. За 15 хвилин, я вважаю, то супер. О. Ну, йдемо далі на другі дерева, і ми вже там далі, я думаю, на каналі ви слідкуєте. Просто переходите на YouTube канал, і там є лімкумчелло. От іменно той рецепт. Попробуйте, просто супер виходить.